В продажі така B M W триста двадцять, дві тисячі тринадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, одинадцять тисяч євро, вона вже в Чехії. Така беха на гарній комплектації. Я думаю, що хороша ціна і гарна машина. Кому цікаво, звертайтесь. Сторінку Тіктока залишу внизу під відео. Звертайтесь і домовляйтесь. Така гарна беха є в продажі. Ссылку залишаю під відео, переходьте і домовляйтесь.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.